Усім вітаннячка! Сьогодні хочу зробити огляд ось такого степлера від бренду компанії Milwaukee. В мене перед тим був Ryobi, але він великий і не настільки зручний. Тут йдуть штрикові ось такі батарейки, в даному випадку на два ампера, що є цілком достатньо. Можна ставити і на шість, і на три ампера, і на, ну, будь-які, скажімо так, дванадцятивольтової серії. Моделька його називається двадцять чотири сорок сім двадцять. Не знаю, чи сфокусує, чи ні. І йдуть до нього ось такі скоби Т п'ятдесят. Вони відрізняються від європейських. В даному випадку ось такі, бачите, скобочки. Вставляються дуже легко. Все добре продумано. І дивіться, який тут, наскільки тут е, видно їх, скільки є скобів. Дуже добре це все зроблено. Е, тут зверху є ось такі круцька, що не є дуже зручно, бо треба її багато крутити. І не, якщо ви це будете робити в рукавицях, то, скажімо так, не наскільки це буде зручно, але зробити це можна. Ця модель щіткова, має ось таку кліпсу, має ось такі з двох сторін прорезинені штучки, що коли ви його зложите, він вам не буде сильно царапатися. Кліпсу можна чіпляти як на, для лівші, так і для правші, на яку сторону вам буде зручніше. Дана модель, як на мене, одна з найкращих. Є ще там бошики маленькі, але ну, цей такий вже більш професійний, як на мене здається. І дивіться, як проходить удар. Носик. Якщо ви просто отак без кнопки, то він вам ніколи не вистрілить. Якщо ви от нажали і встрілили. Нажали і встрілили. Можна це робити серійно, що, скажімо так, для роботи мебельщиків також можна використовувати його. Тобто берете, зажали, все, він зреагував, що ви зажали, і вистрілюєте. Ось так. Бачите, скоби всі добиває, бомбечо працює. От ще раз серійним.
Бачите, ні одної осічки нема і все чітко добиває. Телефон мій з'їхав, але це нічого. Скажімо так, дуже хороша машинка, як на мене, одна з найкращих, які є на даний момент на ринку. Так що дуже задоволений, попрацював два дня, прибивав вату. Дуже мені сподобалося після Ройобі. Ройобі великий, важкий, а цей такий акуратненький, маленький степлер, скажімо, і для даховиків, і для мебельщиків, і для, скажімо, любих будівельників це суперовий агрегат. Раджу усім. З недостатків, ну, хотілося б, щоб ще чуть-чуть був менший тоді взагалі, але так, проблем немає і хотілося б, щоб така моделька була безщіткова вже. Можливо, в майбутньому її зроблять, але зараз на, на даний момент маємо те, що маємо. Ще забув сказати, що ось все чорне, це все прорезинене. Хороша моделька і хороший апарат на такій батарейці, можна там півдня стріляти і все буде окей. До нових оглядів, підписуйтесь.